Якщо дуже коротко, зараз автомобільний світ переживає великі трансформації. Ми переходимо плавно від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання до електромобілів. Левову частку і дуже агресивно зараз почали захоплювати китайські бренди через те, що є нечесна конкуренція, є дотації зі сторони китайського уряду своїх любимчиків брендів, а також є факти вкрадених технологій. Звичайно, і Європа з Америкою трішки цей перехід проспала, але нечесну гру зі сторони Китаю ніхто не відміняє. Ну і моє відношення до всього цього підписники цього каналу знають. Я вболіваю за чесні ринки, я вболіваю за чесну конкуренцію, бо тільки від чесної конкуренції буде вигравати споживач. Якщо Китай виграє, якщо Китай монополізує ринок, то ми з вами не будемо мати таких гарних цін і не буде сенсу змагатися в плані технологій. Монополіст, він не думає ні про кого, окрім себе. Тож я і наша компанія, ми продовжуємо вболівати за чесну конкуренцію, за чесні ринки і за вільні бренди. І зараз я бажаю усім американським, корейським, європейським брендам об'єднатися і скласти гідну конкуренцію китайським брендам. Отже, станом на зараз, як ви розумієте, я вболіваю за всіх некитайських компаній, в тому числі і за компанію Tesla. І бажаю їй успіху в продажах, і бажаю їй успіху в створенні кращих, комфортніших, сучасніших, технологічніших електромобілів. Отже, зараз ми розібралися, чому в кадрі автомобіль Tesla, і треба пояснити, чому саме Model 3 Standard Range Plus.